Сьогодні я буду пекти мраморні кекси. Для кексів мені потрібно чотири яйця, до двох стаканів цукру. Якщо любите солодкі, то давайте два, якщо ні, то менше. Пів літри кислого молока або кефіру, можна йогурту, стакан олії, сода, оцет, какао і чотири стакани муки. Це в мене йде на дві порції, можна зробити напополам. Спочатку будемо взбивати цукор і яйця. Яйця з цукром я взбила, тепер даю кефір або кисле молоко і чайну ложку даю соди, і треба її погасити столовою ложкою оцту. Розмішую, даю олії, стакан олії. Ну, у мене тут приблизно пів літри олії, половину. Стакан олії. Так. І мука. Муку я зразу просію. Муки треба давати потрошки, щоб не всю зразу. І потихеньку розмішую. Тісто розділила я на дві частини. Ось таке воно загусте. Пішло чотири стакани муки просіяної. І я хочу дати в другу частину тіста дві ложки какао.
І просію його трошки. Тепер беру я форму. Форму я змастила олією і буду викладати тісто. По ложці викладаю білого, а зверху ложку коричневого. Зверху кладу по ложці коричневого тіста. Кекси кладу в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Ну, це залежно від духовки. Від тридцяти п'яти хвилин до сорока п'яти. Кекси спеклися, ось такі вони получилися на розрізі. Такі гарненькі. А зараз я хочу їх притрусити ще цукровою пудрою. Зроблю, зроблю таку пірамідку. Ось такі кекси в мене вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати ще багато смачних страв.